Всім доброго дня. Рішив я потаксувати сьогодні. На часах 10:30. Виїжджаю з мойки. Помив, начухав, начистив. Запускаємо наші приложення Bolt, Uber 838. О, щось прийшло від Болта. Нова функція у додатку. Таймер часу водіння. Я понял. Наверно, так як в Uber поставили ліміт на 12 годин кермування. Да. Не має перевищувати 12 годин. 12 годин онлайну це, верніше водіння, це десь 16 годин фактично. Так що цей ліміт ніхто не буде вичерпувати. Я собі так думаю. Так, добре. Розпочинаємо роботу. І чекаємо замовлення. Просидів я минут 5 тут возле цієї мойки на окраїні міста, і щось я розумію, що немає звідси ніякого замовлення. Ефір такий напівпустий. Найближче замовлення від нас 3,5 кілометра на 600 річчя. Бажання туди їхати аж немає. Напевно, переміщуся трошки на Келецьку ближче. Піймав я перше замовлення недалеко від тої точки, де я стояв, на Квятика. Подача 500 метрів, це небагато. Написано в коментарях набрати пасажира, тож я буду набирати його. Прикольна ситуація, звісно, така вийшла з цим першим замовленням. Приїжджаю на точку, дзвоню клієнту, бере трубку якась бабушка, каже: мені вже не треба машина, вибачайте, але вже приїхав чоловік. І типа, ну таке. Я думаю, блін, ну ладно, набираю диспетчера, диспетчер перезванює бабушки, потім <laughs> диспетчер опять говорить зі мною, каже, понімаєте, там така случилась накладка в неї, чоловік мав приїхати, коротше, і не приїхав, ждіть, вона до вас уже спускається. <laughs> Блядь, ну щось вона довго спускається, вже 3 минути, якщо чесно. Надо буде її зараз набрати. Закрив я це замовлення, коротше, там 53 гривні. Бабушка мені говорить, а я, коли вона вийшла, я вже прочекав її минути 4. Вона каже, я дивилася в вікно, я бачила, що ви тільки-тільки під'їхали. Я кажу, блядь, ну правильно кажу. Ви відмовились. Я від'їхав, потім під'їхав. <laughs> Ай, смішна така. Добре, що вона хоч не возмущалася за те, що там простоя трошки накапало. Так, запускаємо. Наверно, що Болт, тому що клієнти 838 це такі, блін, типічні отакі от, яка от ця бабушка.
А я не знала, що ви під'їхали, а я вже уїхала, а я сіла не в ту машину. На болту і Uber такого немає. В основному їздить молодь, яка розуміє, чого вона визиває ту машину. І їм видно, коли я прибуду, і всіх все устраює. Добре, чекаємо замовлення. Блін, цікаво, що сталося сьогодні. Зазвичай Uber, Bolt насипають так, що не встигаєш і в туалет сходити, а це щось мовчать. 838. Не хочеться катати. Щось взагалі не стріляє, я не розумію, що це таке. Я вже минут 5 сижу, нічого взагалі. Я, напевно, все-таки візьму замовлення, яке 3 кілометри від мене. Ага, візьму, не встиг взяти. Добре, візьмемо доставочку з Пірогова на Матроса Кошки. Посидіти теж не в кайф. Їдемо. Прийняв я пакет і сумку. Везти їх треба на Матроса Кошки, тут буквально 1 кілометр. Зараз быстренько завезу. Віддав я торби. Запускаємо опять Bolt, Uber. Надіюсь, хоч після отбоя тривоги почнеться якесь шевеління. Зараз почнуть люди на роботу. Свершилось замовлення по Uber. 3 км від мене, правда. Ні, не поїду я так далеко. Ну, хоч щось стрельнуло вже, ёлки-палки. Надіюсь, почнеться рух зараз якийсь. Замовлення 1,4 від мене. На провулок Мистецький. Наверно, якийсь старий город чи ще кудись. Але пофіг, поїдемо туди. Я говорив, що провулок Мистецький десь на старому місті. Трошки я, звісно, ошибся. Це район аграрного університету. До сплати 58. А, злі, звісно, тут лежачі поліцейські.
А, до речі, поки я їхав сюди, Uber підкинув ще одне замовлення вже на Миколаївській, тут недалеко. Блін. Наче недалеко, але пише 3,3 кілометра. Якби я знав це, звісно, я б не знаю, чи я прийняв би його. Хоча з району аграрного університету по-другому, мабуть, не уїдеш.
Hear the night storm yell. Feel my soul at the fear.
У мене таке питання. От я віз маму і трьох дітей. От скажіть, будь ласка, як їх по закону може вести хтось взагалі? Я не думаю, що в хоч одного таксиста в Вінниці є три автокрісла. От такий момент мені роз'ясніть, хто знає. Це, до речі, була переселенка. 43 гривні до оплати з неї. І поки я їхав сюди, на Мегамол, Uber мені підкинув ще одне замовлення по тій самій вулиці. Попав я на старе місто. Як звідси виїжджати? Ну добре, що це хоч не самі такі глухі точки цього старого міста. Центральна вулиця Данила Нечая. Зараз, може, щось знайдемо. Що тут у нас в ефірі? В ефірі 8 замовлень. І найближче до нас це 4 кілометри. Ні, нам таке не підходить. Будемо відкривати зараз ще Bolt. Запускаємося на лінію. Ніде немає коефіцієнтів. Все по голому тарифу. Один лише тільки 838 малює коефіцієнт, але. О! Автосалон Рено. Каретний двір. Будемо брати. Тим паче воно тільки появилось. Є такий момент на 838, якщо замовлення довго висить, ти його береш, а клієнт уже поїхав на іншій машині або відмовився від замовлення, але не дав знати про це диспетчеру. І ти просто проїжджаєш на пусте замовлення. <clears throat> Так, відміняти треба пошук на Uber, Bolt. Просираю світлофор, поки це все роблю, звісно. Ззаді машин нема, так що нічого страшного. Так.
Це мені куди треба? Бля, я ще доставку не завершив. Це капець. Так. Князів Коріатовичів. А це нам на міст і наліво. Кудою це їхати? Навігатор показує, що краще наліво. Ну давай поїдемо наліво. Хоча я думаю, що тудою, що тудою однаково. Просто там по Гліба Успенського дорога не зовсім. Добре, їдемо. З'явились в мене термінові справи вдома. І якраз повезло мені взяти таке замовлення за 242 гривні. Це доставка з Нової почти в Агрономічному, до якої мені десь 2 кілометри. І доставка в Стрижавку практично там на окружній є термінал Нової почти. І ще й плюс 838 прорахував через окружну, через Тяжилов. Коротше, я так не поїду, я поїду через Київську. Набагато, получається, менше проїду кілометраж і більше покладу собі в карман. Я не знаю, чи вона так прорахувала, але людей все влаштовує. Головне, щоб я приїхав і забрав це замовлення. Так як це замовлення по 838, то всяке може бути. Добре, зараз приїду, будемо бачити. Поклали мені от такий от пакунок. І, до речі, мінімальний маршрут туди складатиме 15 кілометрів через окружну, а заплатили 250 гривень. З прорахунком через Тяжилівську окружну, через сам Тяжилів. Коротше, я не знаю, як так просчитала програма 838, але мені такий прорахунок подобається. Друзі, я зрозумів, чого так мало показувала Google карта. Дивіться, вона показує, що термінал знаходиться ось зліва від мене. Він так і знаходиться зліва від мене, але повернути, на жаль, я тут не можу, тому що тут подвійна суцільна лінія. Да. А на розворот мені їхати кілометрів ще, я думаю, 4. І потім 4 обратно до цього терміналу. Тобто 8 кілометрів я зараз даю більше, ніж показував навігатор. Ну, таке. Порушувати подвійну суцільну — це Це не дуже добре. Приїхав сюди на термінал, а на проходній кажуть: ви сюди не попадете, бо вашої машини немає в базі. Дзвоню людям, щоб прийшли на проходну, забрали пакунок свій. Отак доставляються через таксі ваші посилки. Забули загрузити в машину. Називається. Добре, це таке. Ну що ж, друзі, я прямую в Стрижавку додому. З 10:30 до 13:30 я проїхав приблизно десь 60 кілометрів. І вдалося заробити мені 600 гривень. Це грязними. Мінус приблизно 15% комісія. Ну і на заправку 60 кілометрів це 120 гривень. Тобто десь гривень 350. Можна сказати, що за 3 часа вийшло заробити. Добре, побачимось. Можливо, завтра.